Може, десь там карась буде мене ждати. О, лід тонкий. Зараз я проб'ю вон тих місцях декількох лунки і буду там рибалити. Зараз я спробую. Навіть спробую зайти трошки ближче, щоб далі діставати. От сюди не стану. От, може, десь там карась буде мене ждати. О, отак от я набив лунок. Ух ти! Як його достати? Застряг. А! Зараз порву губу і зійде. А це да! Ух, єс! І дивіться, який гарний.